Півник рано вранці встав, свою пісню заспівав. До всіх голосно звернувся: "Я проснувся, я проснувся. Всі, хто чують, я вже встав, жовте сонечко підняв". Потім вискочив на тин, бачить, він там не один. Ще такі, як він, в чоботях, посідали на воротях. "Е, сусідоньки, не гоже, це на вас ніяк не схоже. Це мій двір, і тут лиш я всім хазяїн і голова. Повертайтеся додому, щоб не було тут погрому". "Що? Та хто ти нам такий? Голос в тебе не дзвінкий. Подивись на нас, хто ми, в нас червоні жупани". Та як скочать всі на нього, то й тікати до порога. "Не скубіть, я зрозумів, я дружить як слід не вмів".